Ciao a tutti! Продовжуємо вивчати особові займенники італійської мови. Минулого разу ми з вами говорили про особові займенники у ролі підмета і pronomi personali soggetto. Сьогодні ми будемо говорити про прямі особові займенники в ролі додатка і pronomi personali diretti oggetto. Особові займенники в ролі додатка вказують на осіб, істот, предмети, явища, поняття, над якими виконується дія. У реченні вони грають роль прямого додатку. Відповідають на запитання знахідного відмінка в українській мові accusativo, кого що. Італійською мовою ці питання звучать як «chi che cosa». Порівняємо особові займенники у ролі підмета і особові займенники у ролі прямого додатку. Io – я, mi – мене. Tu – ти, ti – тебе. Lui – він, lo – його. Lei – вона, la – її. Noi – ми, ci – нас. Voi – ви, vi – вас. Loro – вони. І у множині li – їх чоловічий рід, le – їх жіночий рід. Увічлива форма звертання у однині lei – ви, кого що la – вас. Вічливе звертання у однині однакове як для жіночого, так і чоловічого роду. Loro – ви, вічливе звертання у множині, кого що li – вас. Сьогодні ми говоримо про ненаголошені форми особових займенників у ролі прямого додатку, форми atoni, тобто на займенник не падає смисловий наголос. Зверніть увагу. Lui beve volentieri un caffè. Lo beve volentieri. Наголос падає на слово volentieri. Займенник lo не наголошений. І такі форми займенників, як правило, вживаються перед дієсловом. Ми вже говорили про те, що займенники замінюють іменники у реченнях. У даному прикладі lui beve volentieri un caffè Іменник un caffè відіграє роль прямого додатку. Він п'є з задоволенням кого що? Каву. Un caffè – іменник чоловічого роду однини. Замінюємо його на займенник lo, його, чоловічого роду однини. Lo beve volentieri. Займенник lo відіграє роль прямого додатку. Prendiamo una spremuta senza zucchero. Іменник una spremuta жіночого роду однини. Замінюємо його на займенник la, її жіночого роду однини. La prendiamo senza zucchero. Займенник la відіграє роль прямого додатку. Io vorrei molti soldi. Іменник soldi чоловічого роду множини. Замінюємо його на займенник li, їх чоловічого роду множини. Li vorrei subito. Займенник li відіграє тут роль прямого додатку. Voi preferite le bibite fresche? Le bibite – іменник жіночого роду множини. Замінюємо його на займенник le, їх, жіночого роду множини. Le preferite fresche? Займенник le відіграє тут роль прямого додатку. Це ми звернули увагу на займенники lo, la, li, le. Але є й займенники mi, ti, ci, vi. Mi senti? Sì, ti sento bene. Ти мене чуєш? Так, я тебе чую добре. Тут займенники mi кого, що, ti кого, що відіграють роль прямого додатку. Ci accompagna alla stazione? Ти нас проведеш до станції? Sì, vi accompagno. Так, я вас проведу. Ci кого що нас, vi кого що вас. Ці займенники відіграють роль прямого додатку. Тож запам'ятаємо правило. Ненаголошені особові займенники у ролі прямого додатку ставляться перед дієсловом.
Але якщо у нас є конструкція із двох дієслів, одне із яких є модальним, то ненаголошений особовий займенник у ролі прямого додатку може вживатися або перед модальним дієсловом, або після інфінітиву замість останньої голосної «е» і пишеться разом із інфінітивом. Розглянемо приклади. Mi puoi accompagnare alle otto? Ненаголошений особовий займенник у ролі прямого додатку «mi» – мене вжитий перед модальним дієсловом puoi. Puoi accompagnarmi alle otto. Тут ненаголошений особовий займенник «mi» вжитий після інфінітиву і пишеться з ним разом. Зверніть увагу на місце знаходження ненаголошених особових займенників у ролі прямого додатку у наступних реченнях. Ti voglio salutare con affetto. Voglio salutarti con affetto. Il professore ci voglia vedere. Il professore voglia vederci. Signora Bianchi, la vorrei ringraziare. Vorrei ringraziarla. Ставимо відео на паузу і виконуємо вправу. Completa con il pronome diretto. Вставимо особові займенники в ролі прямого додатку. Перевіряємо речення. Сьогодні ми з вами познайомились із ненаголошеними особовими займенниками у ролі прямого додатку, а наступного разу розглянемо наголошені особові займенники у ролі прямого додатку і подивимося на їх відмінності. Тож не забудьте, хто не підписався, підписатися і натиснути на дзвіночок, який нагадає вам про вихід наступного відео. Alla prossima!